Вітання мільйонній аудиторії каналу Відікон. Це прямий ефір. Сьогодні говоримо про інформаційну політику сумської влади. Говоримо з директором департаменту комунікацій та інформаційної політики Антоніною Кохан.
Кохан Антоніна Іванівна у журналістиці з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Вищу освіту здобувала в столичних вищих навчальних закладах, Київському державному університеті імені Тараса Шевченка та Національній академії державного управління при президентові України. Отримала досвід високих наукових шкіл іменитих професорів Анатолія Москаленка та Сергія Телешуна. Пройшла стажування в адміністрації президента України, секретаріаті Кабінету міністрів України, Національному агентстві Державної служби України. Закінчила магістратуру та аспірантуру Національної академії державного управління на кафедрі політичної аналітики та прогнозування. Має понад двадцять наукових публікацій в галузі знань державне управління. З них сім наукових статей в фахових, вітчизняних та зарубіжних виданнях ВАК. Є автором розділу, присвяченому розвитку інформаційного простору області та формування іміджу влади в стратегії розвитку соціально-економічного розвитку Сумської області «Нова Сумщина дві тисячі п'ятнадцять». Є розробником концепції розвитку інформаційного простору Сумської області до дві тисячі п'ятнадцятого року. Стаж державної служби понад сімнадцять років. Під час виконання службових обов'язків завжди спрямована на високий результат. Ніколи не вважає себе виконавцем, натомість продукує нові ідеї та проекти і пропонує механізми їх впровадження.
Антоніна Іванівна, добрий день.
Вітаю вас.
Щиро вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що знайшли час для наших глядачів. Власне, це питання турбує не лише тих, хто працює в засобах масової інформації, мається на увазі інформаційна політика, відкритість міської влади. І от давайте розпочнемо нашу розмову з того, що рейтинги Сумської міської ради, які були зроблені за висновками індексу публічності місцевого самоврядування, є такий проект за участю європейських партнерів, вони збільшились, наскільки відомо. Розкажіть про це, що, хто оцінював, як оцінював і які оцінки поставили.
Хочу сказати, що у контексті розмови про формування інформаційної політики, точніше сьогодні говорити про формування уже публічної політики, яка передбачає участь громадськості у прийнятті рішень, у порядку, у формуванні порядку денного діяльності міської ради та у процесі прийняття та реалізації політики управлінських рішень. Тому процес інформування і процес саме формування публічної політики, він дуже багатоплановий і складається із багатьох таких методів та механізмів, які ми застосовуємо сповна. Зокрема, ми говоримо сьогодні про Суми як відкрите місто. І в цьому контексті варто сказати про те, що Сумська міська рада за індексом публічності місцевого самоврядування, яке здійснювала громадянська мережа «Опора», посіла четверте місце. За наповнюваністю Нашого офіційного сайту муніципального інформаційного порталу ми також посідаємо четверте місце за відкритістю та прозорістю діяльності міської ради та наповнюваності офіційних сайтів. Тому я думаю, що це досить таки вагомі показники за рік каденції нинішньої міської влади. І я думаю, що ну, це вагомий показник, який знімає ну, багато питань, які сьогодні до нас виникають.
Ви згадали відкрите місто. Власне, є проєкт фонду «Східна Європа», який так і називається. І місто Суми бере участь в ньому. Розкажіть про це.
Місто Суми одне із, в принципі, небагатьох міст, небагатьох міст України, яке бере участь у цьому проєкті. Проєкт восени минулого року вступив в активну фазу і, в принципі, у міської ради був вибір або перепідписувати угоду, або її не перепідписувати. Ми пішли на те, що ми взяли на себе відповідальність і таку величезну відповідальність звалили на себе, як робота у режимі онлайн із громадськістю, із населенням. Якщо хтось із сумчан не знає, то програма «Відкрите місто» передбачає реєстрацію і пряме звернення до органів влади з того чи іншого актуального питання життєдіяльності міста. Потім модератор передає це питання безпосередньо структурному підрозділу за профілем і отримує відповідь. Крім відкритого міста, ми працюємо ще і в такому самому режимі онлайн. Це запустили онлайн-приймальню, до якої також були на початках у нас питання, поки ми не навели порядок інформаційній галузі, навели порядок з адмініструванням сайту і відкрили онлайн-приймальню. На сьогодні до онлайн
Наскільки активно люди користуються інтернетом для того, щоб звернутися безпосередньо до міського голови в онлайн-прийом?
щомісяця до відкритого міста надходить близько сорока запитань. Онлайн-приймальня щодня має до десятка запитань, з якими працюють і міський голова безпосередньо дає відповіді, і навіть тут же при надходженні в режимі онлайн запитань зв'язується з структурним підрозділом і доручає вирішення того чи іншого питання. Хочу сказати, що як по відкритому місту, так і по онлайн-приймальні специфіка і кваліфікація питань стосується у вісімдесяти відсотків питань житлово, питань житлово-комунальної галузі.
І, власне, що роз'яснювальна робота про те, що відбувається на теренах міста, от, особливо в житлово-комунальній сфері, наскільки вдається це легко, чи це нелегко насправді?
Ви знаєте, готуючись до минулих таких інформаційних повідомлень, які ми поширювали серед засобів масової інформації, я наткнулася на таку цифру, досить таку вражаючу цифру, що з питань житлово, діяльності житлово-комунальної галузі щотижня надходить близько шестисот запитань. Якщо враховувати і службу нуль вісімдесят, і наші онлайн-приймальню, письмові звернення, депутатські запити, запити громадян, Письмові запити, які надаються, близько шестисот звернень. Тобто я для себе зробила висновок, що не налагоджена робота житлово-комунальної галузі, зокрема ка пе «Суми житло», питання, про діяльність якого зараз стоїть мова, вибиває з колії планову роботу, оскільки отакі гарячі звернення, тільки на їх виконання пішло би зараз кілька місяців. Що вже говорити тоді про планову роботу?
Якщо говорити про наповнення муніципального інформаційного порталу, є інформація, яка може цікавити пересічних мешканців, є інформація, яка може бути цікавим, цікавою для спеціалістів. От доступ до публічної інформації. Що це за публічна інформація, які матеріали сесій, чи, чи, наприклад, комісій, протоколи проведення депутатських комісій викладаються, наскільки ця робота вдається?
Одразу протоколи у вас прозвучало останнім, але я почну із протоколів. Протоколи сесії міської ради викладаються зараз регулярно. Якщо раніше вони в ряди годи викладувалися випадок від випадка, то зараз і депутати контролюють це, цей процес, і громадськість. І та й самі ми, зрештою, ну, якби це наш обов'язок, ми викладуємо тут же після закінчення сесії, викладуємо, і всі бачать результати голосувань з того чи іншого питання. Я хочу сказати, що зараз дійсно по роботі сайту муніципального інформаційного порталу серед депутатів міської ради, скажімо, європейських Сум, багато є депутатських запитів, ну, можливо, про які сумчани не знають, але оскільки в мене є така нагода, я би хотіла відповісти і для колег-журналістів, і для депутатів, які роблять ці запити. Ви знаєте, зараз виходить така ситуація, що нас у чомусь звинувачують у піарі, у піарі першої особи, у піарі Сумської міської ради. Я хочу пояснити, що public relation означає робота з громадськістю, зв'язки з громадськістю. І якщо хтось хоче нас зараз загнати, звинувачуючи нас в тому, що ми даємо начебто дуже багато повідомлень про діяльність міського голови у режим закритий, то ми в режимі закритого працювати не будемо. Ми будемо виконувати закони України про висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, ми будемо працювати у відкритому режимі, оскільки зараз громадськість скрізь говорить про відкритість судів, правоохоронної системи, то міська влада не збирається працювати в закритому режимі. І <clears throat> ми провели підрахунок для того, щоб уже розставити остаточно всі точки над «і». Серед новинних повідомлень, яких щодня готується близько десяти-дванадцяти, тільки двадцять п'ять відсотків стосується діяльності міського голови. Але не показувати його роботу ми не можемо, оскільки Олександр Миколайович практично не перебуває за робочим столом. Якщо в нього є планові наради, прийом громадян, то це планова робота. Решту часу він дійсно він інспектує об'єкти, він виїжджає на зустрічі із Громадськістю, він виїжджає на зустрічі з трудовими колективами. І замовчувати це і не показувати людям, тоді, вибачте, до нас знову ж таки виникнуть питання, а чому ми не показуємо, а що робить міський голова? Тому, шановні депутати, дорогі колеги, ми не будемо працювати в закритому режимі, ми будемо висвітлювати роботу і депутатів міської ради, і виконкому, і міського голови, так як ми робили це досі. Сайт ми використовуємо не тільки як інформаційний портал, але як і портал, на якому ведеться дуже широка роз'яснювальна робота. Зараз це на часі з огляду на питання, які потребують роз'яснення. Це і отримання субсидій, це і пільги для учасників АТО, це і умови для переселенців із Сходу України, це і роз'яснення історичної пам'яті з приводу нової трактовки історії Другої світової війни. Багато таких питань, які знаходять свої окремі банери, закладки на сайті інформаційному порталі. І ну, я, я гадаю, що ми інформаційний ресурс використовуємо сповна для того, щоб роз'яснювати роботу міської ради і отримувати зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок якраз це питання комунікативної політики, не інформаційної однобічної політики, про яку я говорила на початку, що ми вже перейшли цей, переросли вже цей процес. Ми зараз говоримо про комунікацію, про двобічний зв'язок. Ми комунікуємо із громадою, ми пояснюємо свою роботу, і нам важливо знати зворотню сторону, нам важливо думку.
А кількість переглядів, відвідувань сайту, рейтинги, якщо подивитися і порівняти з іншими муніципальними порталами областей.
Кількість відвідувань ну, досить значна, і ми це бачимо навіть по тому, як поширюються наші інформаційні повідомлення. Ми не пишемо, як решта, скажімо, приватних інформаційних сайтів про те, що обов'язково посилання на джерело, на перше джерело, але ми бачимо, що наші інформаційні повідомлення ну, з'являються і на інших інформаційних порталах. Але для нас це, знаєте, дуже відрадно, що ми наповнюємо своїми повідомленнями інформаційний простір міста.
От зараз е, до інформаційного простору активно долучився останніми роками Фейсбук, і це місце для комунікації багатьох людей, політики, чиновники ведуть свої блоги та мікроблоги. Е, присутність міського голови, наприклад, у Фейсбуці. От він сам пише свої дописи.
По-різному. По-різному. Знаєте, як
А як от відрізнити?
він пише і сам, часом він пише сам, часом, ну, це робить прес-служба, оскільки прес-служба супроводжує його, ну, на кожному кроці. Через те дуже добре знається і в його режимі, в його розпорядку, в його справах. І ну, навіть буває так, що Олександр Миколайович повертається з якогось об'єкту, їде в авто і проговорює з прес-службою, що, що потрібно дати. Тобто це ідея, це проговорюється, ну, текст, і за прес-службою тільки залишається видати це на Фейсбуці, на, соц, на в соцмережах.
В соцмережах зараз жартують, що сумський мер Олександр Лисенко в питаннях відкритості, да, що він позбавив себе права відкривати двері до власного кабінету. Це жарт такий, чи це, ну, наскільки серйозно це позбавитись дверей?
Вчора відбулася така подія, Олександр...
Що це було?
Вчора була відбулася ця подія, Олександр Миколайович дав доручення і Господарські служби зняли із завіс двері до міського голови. Що це було? Ну, причин тому кілька. Це і неприємні речі, які зараз, ну, є такими резонансними і широко обговорюються в політикумі в Сумському. Це і пресинг, який здійснюється на міського голову, це і звинувачення на адресу першого заступника міського голови. І тому, попереджуючи можливі провокації, які можуть здійснюватися на міського голову, було прийнято таке рішення про те, щоб зняти двері, аби не було ніяких навіть можливостей і ніяких думок щодо того, щоб спровокувати на якісь неправочинні дії опонентів чи людей, які в цьому зацікавлені, скажімо так.
Круглі столи громадських організацій ми бачили вже відбуваються в тому числі за участі керівництва нашого міста. Ось ця комунікація, цей зв'язок з громадським сектором, наскільки він зараз активний, наскільки можна порівняти з практикою попередньої влади?
Круглі столи, формат круглих столів, формат громадських обговорень, роботи з громадською радою. До речі, ми не сказали з вами сьогодні про створення громадських експертних комісій. Ми в цьому були піонерами. Це перший пілот, пілотний проєкт в Україні створення громадських експертних комісій. Тобто всі ці формати широко застосовує сьогодні міська влада, зустрічі із громадським активом, ГО Майданом, для того, щоб знати, знову ж таки, як я вже говорила, реакцію людей на дії і вчинки влади. Нам цікаво знати, як сприймаються ті чи інші політичні рішення, які приймаються сьогодні, а вони є дуже відповідальними. Це і підвищення тарифів, це і мобілізаційна робота, це і події на Сході, тобто формування бюджету, витрачання бюджетних коштів, процес, який зараз ми робимо максимально відкритим. Тому круглі столи і проведення громадських слухань, громадських обговорень – це якраз той формат, до якого ми прагнули і який дуже широко зараз застосовується в Сумській міській раді. Зараз у нас є іще в процесі, ініціюється зараз проект Сумської ініціативи, громадської ініціативи, петицій, я перепрошую, петицій. Це проект, який забезпечить прийняття важливих суспільних рішень. Якщо петиція поступає, оформляється як петиція офіційно і розміщується на сайті, якщо вона набирає необхідну кількість голосів, тоді вона виноситься на розгляд сесії. Тоді ми бачимо, які питання, які громадськість виносить, які вони дійсно мають важливе значення, які мають резонанс, які набирають необхідну кількість голосів, значить вони тоді...
Голосів в інтернеті.
Голосів в інтернеті, так. Петиція Якесь питання, формується певне питання гостре, яке гостро звучить зараз у Сумах, виноситься воно на сторінки сайту нашого, набирає необхідну кількість голосів підтримки. Якщо воно набирає необхідну кількість голосів, тоді вже воно оформлюється як рішення сесії і виноситься на розгляд депутатів, і воно набирає тоді вже законної сили це рішення, те чи інше рішення, вирішення проблеми.
Давайте трохи більше поговоримо ще про громадські експертні комісії, як вони формувалися, хто увійшов до складу цих комісій, який вплив вони мають на прийняття рішень Радою.
Зараз процес формування громадських експертних комісій був завершений успішно. Громадські експертні комісії вже працюють понад сто днів. Це була ініціатива, знову ж таки, і департаменту, і громадськості, і міського голови. Ми спрацювали якось в унісон, і всі, в принципі, були в цьому зацікавлені. Хоча, знову ж таки, це додаткова відповідальність. І на погоджувальній раді, я пам'ятаю, коли я відстоювала положення про громадські експертні комісії, ну, відчувався такий деякий спротив депутатів, оскільки вони розуміли, що контроль громадських експертних комісій буде впливовим на рівні роботи депутатських комісій, постійних депутатських профільних комісій. І тому був, відчувався деякий спротив. Положення було прийнято, як ви пам'ятаєте, не з першого разу, далеко не з першого разу, але все-таки було це прийняте положення. Ми його спільно розробляли із громадськими активістами. І зараз громадські експертні комісії працюють, найактивніше працюють. Це транспортна комісія, бюджетна, з питань економіки, земельних питань. От, ну, зараз уже я думаю, що формат компромісу такого між роботою громадських експертних комісій і депутатських комісій знаходиться. Відбулася, оцей процес протірки вже відбувся, притірки, вже нікуди дітися, вже ми в одному човні всі пливемо. І тому я думаю, що такий додатковий контроль, він стимулюватиме і депутатів, і міську раду до того, щоб, ну, питання вирішувалися прозоро, ефективно і щоб напрацьовувалися спільні конструктивні рішення. Саме для цього ми створювали громадські експертні комісії, для того, щоб підвищити ефективність і напрацювання конструктивних спільних пропозицій.
А от у цих координатах, які тоді, яке тоді місце громадської ради?
Громадська рада зараз переформатовується. Згідно з чинним законодавством, повноваження попередньої громадської ради вже припинені. Ми зараз формуємо нову громадську раду. До речі, завтра буде засідання ініціативної групи, яка вже буде приймати рішення стосовно нового складу. У нас дуже багато претендентів, понад сорок, здається. От, тому громадська рада, якщо громадські експертні комісії – це наше ноу-хау, сумське ноу-хау, то громадські ради діють в межах чинного законодавства. Це формат співпраці законодавчо закріплений і мають, ну, дещо інший характер консультаційний. Якщо громадські експертні комісії, ну, вони такі більше на громадських засадах і мають рекомендаційний характер, то громадські ради, ну, мають вплив на прийняття рішень які приймаються Сумською міською радою.
Питання, можливо, суто технічне щодо інформаційних технологій, але теж цікаво. В місті впроваджено зони вільного доступу до Wi-Fi у центрі міста. Так? Розкажіть про це.
Так, це, знаєте, сьогодні ми живемо в інформаційному суспільстві і вирішувати лише питання розвитку житлово-комунальної галузі, скажімо, інфраструктури міста, транспортних питань було б недостатньо, оскільки сьогодні вирішення деяких питань щодо впровадження інформаційних технологій вирішують навіть, переважають людський фактор. Скажімо, встановлення минулого року було за бюджетні кошти, за кошти Сумської міської ради було встановлено дванадцять камер спостереження в місцях великого скупчення людей. Перепрошую, камери ці були встановлені на виїздах із міста. Цього року ми плануємо закупку близько сорока камер, які вже будуть безпосередньо в місті встановлені в місцях великого скупчення людей. І є для цього можливості, є фінанси виділені і є, що особливо важливо, ка пе «Інфосервіс», яке активно почало працювати зараз у цьому напрямку, в, в, в напрямку впровадження комунікативних технологій, інформаційно-комунікативних технологій у роботі Сумської міської ради. Забезпечено роботу серверної системи, закуплені сервера потужні, які будуть архівувати записи цих камер спостереження. Таким чином ми піклуємося про забезпечення безпеки в місті, дорожньої безпеки, правопорядку. Ну і багато питань вирішується саме, скажімо, впровадженням камер спостереження. Те саме ми можемо сказати і про Wi-Fi. Перший соціальний Wi-Fi, який у нас був встановлений в місті Суми, це фонтан Садко, потім за ним були зони Альтанки, Покровської площі і парки, парку Казка. Знайшли, ну, дуже велику підтримку серед населення, серед молоді і не тільки. І я моніторила особисто, бо ми відкривали тоді першу точку Wi-Fi біля фонтану Садко, то інформаційні повідомлення про соціальний інтернет, який впроваджено було в Сумах, ці інформаційні повідомлення вийшли далеко за межі Сум. Ми цю роботу будемо продовжувати. Цього року планується придбати іще чотири камери. Я не буду знову, залишу інтригу, так як і тоді я не говорила до останнього, які це будуть наступні точки. Ми вже десь приблизно знаємо, які це будуть точки. Це для, для, знову ж таки, для зручності користування це будуть точки великого скупчення людей. І чотири точки ще буде встановлено, тобто ми не будемо зупинятися на тому, що було зроблено, бо знаємо, що в цьому є великий сенс, є підтримка людей, було сприйнято дуже з задоволенням.
Про комунікацію з тими, хто за межами міста, до речі, і про зовнішнє партнерство. Наскільки зараз брендується місто Суми за межами нашої області, можливо, межами нашої країни, який, який стан справ в агенції промоції? Я розумію, що це окрема структура, але, власне, от просування, брендування міста Суми назовні, як відбувається?
Знаєте, зараз хотілося би, хотілося би більше займатися промоцією міста Суми, однак моя позиція така, що зараз ми все, ну, в міру оці процеси ми трішки, може, загальмували, підтримуємо ті давні зв'язки, партнерські зв'язки, які існували з зовнішніми партнерами, скажімо, з Болгарією, з Польщею. І трошечки ми загальмували процес зовнішніх зв'язків з огляду на те, що кошти потрібніші зараз для Сходу. І бюджетних коштів ми виділяємо дуже дійсно багато і на обладнання, на обмундирування, на прилади. Тому хай ми тут трішечки економимо. Ну, це моя навіть особиста така позиція – економити, на, як тільки можна економити. Але давні стосунки, наприклад, із Любліном ми підтримуємо. І Люблін ділиться залюбки досвідом у впровадженні нових технологій у місцевому самоврядуванні, проводять семінари, приїжджають, проводять семінари. Ми пам'ятаємо, що ці семінари збирали багатьох працівників місцевого самоврядування і громадськість так само. Тобто досвід Польщі для нас дуже цікавий і в плані тому, що Польща вже пережила навіть хвилю підвищення тарифів, так само пережила, але пережила безболісно, і тому, я думаю, досвід поляків для нас цікавий у багатьох сенсах. Олександр Миколайович Лисенко зустрічається, здійснює офіційні прийоми офіційних делегацій, які в нас були, це і делегація Литви, Польщі. Тобто ми підтримуємо стосунки при будь-якій нагоді. Зараз ми тісно спрацюємо, працюємо, до речі, із фондом «Хельвеція» по гуманітарних вантажах. Це дуже давні у нас стосунки із Мар'яною Піфаретті, яка вже майже змінила прописку, і ми дуже вдячні, і оселилася в Сумах. Ми дуже вдячні цій жінці за підтримку, незважаючи на ситуацію, яка тривожить закордонних партнерів, яка в нас ситуація в Сумах. Вона зробила таку розвідку, привізши, коли привезла навесні один гуманітарний вантаж, одну вантажівку, зрозуміла, що у нас мирна, спокійна ситуація в Сумах, що нам вдається цю ситуацію втримувати. І зараз ми очікуємо іще три конвої гуманітарного вантажу, який потрібен зараз і Збройним силам, і лікарням, установам лікарні. Тобто ми вдячні і ці зв'язки ми підтримуємо також з задоволенням.
Чи можна назвати мирною ситуацію в місті суспільно-політичну ситуацію? Що ви про неї можете сказати?
Незважаючи на політичну активність, яка зараз спостерігається напередодні вже виборів, звичайно, ця ситуація залишається мирною. І я думаю, що це і найбільший здобуток і міської влади, оскільки ми здійснюємо постійний моніторинг суспільних настроїв і в мережах соціальних, і в публікаціях засобів масової інформації, друкованих, телебачення. Ми моніторимо цю ситуацію, коли спілкуємося із громадськими об'єднаннями та громадськими організаціями, ми відчуваємо, які питання стоять на часі, і ми не допускаємо цього загострення, коли ми виносимо їх на громадське обговорення, коли питання вирішуються не на вулиці пікетами чи масовими протестами. Ми розуміємо прекрасно, що ситуацію не можна накручувати. Як я пам'ятаю, тільки рік тому назад ми приступили, всі, команда приступила до своїх функціональних обов'язків, я говорила, що давайте не допускати для того, того, щоб питання вирішувалось у нас на Майдані, бо ми не чуємося, коли, як у нас може бути триколор замість нашого прапора, і тоді ми не відмотаємо вже ситуацію назад. Тому зараз ми розуміємо і попереджуємо ці спалахи, якісь гострі напруження, гострого суспільного напруження. І ми часто зустрічаємося з громадськістю, ми даємо роз'яснювальну роботу, надаємо допомогу тим категоріям людей, які в цьому, цього потребують. Я пригадую, дуже гостро стояли питання, коли не було ротації, ви, мабуть, також пам'ятаєте, коли не здійснювалася ротація воїнів, які були першими призвані до лав Збройних сил і поїхали на схід. Ми тоді також збирали одну зустріч за іншою, і приходили жінки, приходили з дітьми, дуже були емоційно напруженими ці зустрічі, але ми йшли на це, тому що ми намагалися пояснити, яка ситуація, які перспективи, які ми робимо кроки до керівництва державою для того, щоб змінити ситуацію, для того, щоб запровадити цю ротацію. Ми намагалися пояснювати для того, щоб жінки не були кинутими і не вирішували ці питання наодинці з собою. Тобто питань таких дуже багато, і ну, для того, щоб попередити якісь спалахи, ми суспільну політичну ситуацію моніторимо постійно. Зараз політичну активність виявляють, ну, як завжди, зрештою, партія «Свобода», партія «Удар», але водночас правий сектор, звичайно. Але водночас дуже якби, ну, непогана в тому є ініціатива, що, скажімо, у питанні роз'яснення отримання субсидій допомагають партія «Батьківщина», «Самопоміч», і в цьому, ну, якби також є позитив. Тобто кож, кожна партійна сила по-своєму підходить до виборів.
Тобто, загалом весь спектр політичних сил.
Хтось обливає опонентів чорним піаром, застосовує чорний піар і брудні технології, а хтось виходить і допомагає людям, займається благодійністю і робить добрі справи. Кожен по-своєму підходить до виборів.
На сам кінець нашої розмови коротко, от рік минув після того, як нова команда владна в місті Суми. От за свій сектор відповідальності, от яку б ви оцінку собі поставили за цей рік?
Важко сказати, але я думаю, що е, ми працювали доволі таки непогано е, в тих напрямках, якими опікується департамент, а їх, як ви бачите, багато. Це і зовнішні зв'язки, я підсумую трішечки, це і зовнішні зв'язки, це доступ до публічної інформації, звернення громадян і організація особистих прийомів міського голови та заступників, це і зв'язки з громадськістю, це і робота прес-служби, і робота сектору з інформаційно-комп'ютерних технологій. Я, принаймні, департамент було сформовано в листопаді цього року, і Звичайно, поєднати всі ці напрямки досить непросто, але і в мене команда підібралася молода в департаменті. Ми намагаємося спрацюватися і виконувати поставлені перед нами завдання. І саме головне, що у нас є ініціатива, з якою ми виходимо постійно до міського голови. Тобто чекати завдань, які нам спустяться зверху, ну, ну принаймні в мене і моя особиста позиція, в мене такого немає. Ми ініціюємо питання, деякі питання проходять, деякі ми допрацьовуємо, але те, що сприймається і засобами масової інформації, і громадськістю, у нас напрацьовані контакти і є тісні зв'язки із владою.
Всюди.
Тобто, ну, не знаю, хай, хай, хай оцінку ставить громада. Ми працюємо, ми, ми намагаємося працювати на повну силу.
Дякуємо вам на цій оптимістичній ноті і дякую нашим глядачам за увагу. Нагадаю, що директор Департаменту комунікацій та інформаційної політики Сумської міської ради Антоніна Кохан була сьогодні з нами. Дивіться Відікон, знатимете більше.